Туризм в Україні – одна з речей, якої не вистачає більшості населення через повномасштабне вторгнення. За даними однієї з найбільших туристичних компаній, протягом минулого року послугами агенції скористалися понад двісті тридцять тисяч подорожуючих, що більше ніж у двадцять другому, але все ще вчетверо менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Цього літа охочих відпочити попри складний період вистачає, говорить директорка однієї з рівненських турагенцій Олена Качур.
Більше запитів на подорожі з дітками, тобто, ну, в принципі, можна сказати, що ми не вернулися до воєнний стан, але, ну, досить непогано. Ситуація з туризмом на сьогоднішній, на цьогоріч, на сезон дві тисячі двадцять четвертий, в принципі, стабільний.
Здебільшого зараз подорожують мами з дітьми, додає Олена Качур. Часом військові також обирають відпустку за кордоном. Перевагу туристи віддають морям, але також часто відвідують Карпати. Триденний тур по українським горам буде коштувати приблизно дві з половиною тисячі гривень. За кордон ціни вище – від двадцяти тисяч гривень.
Наші Карпати, ну, також досить популярні, Солотвино, Косино, також є багато запитів на такі напрямки відпочинку.
Хоча багато рівнян обирають закордонні напрямки відпочинку, значній кількості людей хочеться провести свою відпустку в Україні. Однак велика частина південних регіонів держави з виходом до моря тимчасово окупована, і про повноцінне відновлення внутрішнього туризму можна буде говорити після завершення війни. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.